Так, тут матка засіяла. Я на четвертий день поставив їй маточник, вони працюють. Я просто його так відкрив. Матка тут засіяла. От. Ставлю. Це невеличкий такий собі відводочок. О, то бджолам дав меду. Так. Так, підсуваємо їх сюди. Зупиняю. Тут була матка, дочка чотириста тридцять восьмої, обльотана в вечірньому обльотнику на чотириста дев'ятнадцятій ввечері. От. І я цю матку ото і підставив сюди. Зараз там пластини поставив. Апіфлу, чи як воно там, без поняття. Зараз зупиню, матка ходить, все добре, бджоли. Зараз, зараз матушка пойдем. Стоять. Не встиг, матка пішла вже вниз. Пішла вниз легко. Хороша матка, це дочка е, Б два від Наталії е, Лоренц і Ойгена Нойхаузера. Так, бджола нормальна, вроді би. Але я їй матку ту віддав, тому що тут більше сірого. чотириста дев'ятнадцята вона. От, стоять і пішли. Так. Все, спокійно, бджоли. Так, закриваю. Так, на цьому репортаж завершую.